Друзі, всім привіт! Я Вікторія Шинкар, тімлід проєктного офісу GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію мотиваційних відео від наших випускників для вас. В гостях у нас випускник курсу Q A Online Роман Ліра поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Роман, привіт!
Вітаю всіх.
Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії та яку позицію займаєш?
В даний момент я працюю в компанії GeoComply на позиції Junior Q A інженера.
Розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до ай ті, чим ти займався і чому, власне, вирішив перейти в ай ті?
До ай ті я займався великою кількістю різних речей. Наприклад, я працював помічником шеф-повара, потім я пробував продавати нерухомість, потім я перейшов в тестування в геймдеві, і після цього я зараз тут.
Розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT, чому обрав саме нас?
Мені попалась, мені здається, реклама в Інстаграмі, і я пройшов марафон Q A. Це було доволі цікаво. І в кінці марафону був розіграш курсів для тих, хто виконав всі завдання і прийшов на фінальний дзвінок. І я виграв цей курс. Мені дуже сподобалося. Курс, я б сказав, допоміг в початку роботи нової, бо без інформації з курсу було б набагато важче себе розпочати.
А щодо марафонів, що саме най-, тебе зачепило, зацікавило найбільше?
П'ять днів, які дуже сильно наповнені інформацією і інтерактивом. Це допомагає влитись і зрозуміти, чи, чи це твоє, чи треба пробувати щось інше. І одночасно це комунікація між людьми в плані допомоги один одному в виконанні завдань.
Чи ставив ти перед собою некар'єрні цілі, і якщо так, то що було цим драйвом, цією мотивацією для тебе пройти даний курс?
В мене в більшості це були не кар'єрні цілі, чисто через те, що якби роботу цю нову я знайшов прямо перед початком курсу. Курс був, я б сказав, такою допоміжною силою в старті цієї роботи, чисто для себе зрозуміти, вивчити щось нове, відкрити перед собою нові можливості.
Роман, скажи, будь ласка, наскільки особисто для тебе був цікавим та корисним досвід роботи над проєктом в команді?
Досвід був дуже цікавим, бо на протязі нашого проєкту нам довелося змінити вибраного тімліда. Праця частково почалась практично від початку. І оскільки Якби мій режим роботи трошки не співпадав з роботою проєкту, то я займався проєктом, коли майже всі члени команди спали. І, в принципі, це дуже цікавий experience навіть для людей, які вже доволі довго працювали. Ти працюєш з людьми, які тільки вчаться, і тестуєш щось, що роблять люди, які тільки вчаться. Дуже цікаво спостерігати над тим теж, як люди працюють, як будується комунікація в командах, де в людей немає в цьому досвіду. Так само в нас в команді кю ей був форс-мажор, і нам довелося міняти організацію нашої команди і організацію нашої роботи майже під кінець проекту. Але це теж, мені здається, теж для команди це був дуже хороший досвід в плані того, що форс-мажори бувають і як з ними боротись. Я б сказав, що ці проекти командні, вони, ну, це дуже хороша ідея і дуже хороший досвід якраз як закінчення курсу, коли ти вже щось вмієш і можеш це використати.
Роман, ти навчався і працевлаштувався під час повномасштабної війни в нашій країні. Розкажи, будь ласка, з якими викликами ти стикнувся у зв'язку з цією ситуацією і скільки часу шукав свою першу роботу?
Цю роботу, на якій я працюю зараз, то я шукав близько трьох місяців. Що цікаво, це фірма, яка переїхала з України до Варшави якраз через обстріли в Харкові. І шукали кю ей тут, бо кю ей, який працював в, на них в Харкові, не хотів переїжджати.
Розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесід, які питання у тебе були, що тобі найбільше запам'яталося з цих співбесід?
Виходить, абсолютно на всіх співбесідах питають про теоретичні знання, кю ей з тестування. В принципі, це якраз те, що ми мали на курсі. Плюс практичні знання, використання тулів, таких як Postman. І з цікавих питань питають м, найбільший провтик на попередній роботі і найбільше досягнення, яке було.
Роман, які поради можеш дати студентам, які зараз на етапі проходження співбесід, можливо, маєш певні рекомендації по підготовці до цих співбесід?
Матеріали, які нам давали на курсі, тобто початок курсу, вся та базова теорія, вона важлива, бо в більшості співбесід її питають. І я б теж був готовий до того, що дуже часто е, вам навіть не дають фідбек. Тобто не треба засмучуватись, коли вам не, не відповіли або відповіли, що ні, бо Я вислав, напевно, більше сотні резюме, і до фінальної співбесіди дійшло лише в декількох фірмах. Не треба зупинятись, це, напевно, головна порада.
Цікавить питання англійської мови в ай ті. Скажи, будь ласка, який в тебе рівень був на початку курсу, який рівень зараз і чи це було важливо у твоєму випадку під час проходження співбесід?
Англійська мова дуже важлива, тому що частина співбесід була в ста відсотках англійською. І в мене рівень англійської доволі хороший, тому що одна з моїх освіт – це англійська філологія. Теоретично в мене С один, і мені здається, що як мінімум Б один необхідний чисто для того, щоб на співбесіді, коли вас питають про ваш рівень англійської, і там насправді лише базові питання, щоб ви могли на них відповісти.
На твою думку, які софт-скіли необхідно розвивати, щоб перейти в ай ті і успішно працевлаштуватися?
Раніше, мені здається, на софт-скіли не звертали настільки сильну увагу, але оскільки спеціалістів в ай ті стає все більше, конкуренція все більша, і hard skills вже не є такою рідкістю, то зараз стараються також дивитись на софт-скіли. Це комунікабельність і те, як людина вміє говорити і доносити свою думку. Плюс в ай ті дуже важливий тайм-менеджмент і стресостійкість, як би то не було.
Які поради можеш дати студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися?
Перш за все, я б радив не здаватись і не зупинятись на півдорозі курсу, бо іноді, я навіть по собі бачив, що іноді тобі просто не хочеться нічого робити, і лінь дуже часто виграє, але тут от грає роль якраз цей тайм-менеджмент, бо іноді можна щось не зробити, коли ти знаєш, що ти можеш це надробити пізніше, але не варто складати це одне на одне, на одне, на одне, бо тоді буде дуже важко догнати все, що ти пропустив перед цим. І я б порадив теж не зупинятися після того, як ви закінчите курс. Треба шукати, як поглиблювати знання практично в кожній з тем, яку ми мали на курсі. Навіть якщо важко знайти роботу, теж можна шукати стаж. Це дуже корисна штука, бо часто фірми, в яких ви потрапляєте на стаж, можуть вас прийняти на роботу.
Дякую за цінні поради. Впевнена, що багатьом вони стануть у пригоді.
Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей! Роман, а тобі бажаю подальших успіхів і дякую за інтерв'ю.